Мої найкращі глядачі, я вам покажу, що я купила в А Т Б. Подивимось чек і почнемо з того, що не в А Т Б. Не в А Т Б я купила ось такі виспівші помідорки. Чесно вам скажу, я навіть не розглядала, щоб купляти не в, ну, в А Т Б. В А Т Б вже вони подорожчали. Бачите, у селян теж вони не дуже ідеальні, але то не головне. Головне, щоб вони були смачні. Я найбільше люблю оці жовто-гарячі. Я їх обожнюю, вони солодкі і дуже е, такі смачні. Е, зараз я беру на роботу огірочки, а чоловік не хоче. Сказав, якщо нема помідорів, то хай буде без. Оце кілограмчик помідорів коштує п'ятдесят гривень. Оцей пакуночок, пакуночок е, вийшов на сімдесят чотири гривні. Це вже яєчка. Взяла п'ятнадцять штучок. Дуже міцні яєчка, ні одне не побилося, хоча я забула і зверху навалила оті помідорки. Яєчка витримали, тобто в них багато кальцію. А може й не так. Ну, тут не зрозуміло, мої любі. А що ви чули про е, е, шкарлупку? Яка краще, біла чи е, коричнева, чим вони відрізняються, чи всі яйця одинакові? Ой, розказую вам, мої любі, про яйця, зразу згадалися равлики. Я перемолювала, скільки лушпиння для них вони їли е, шкарлупку від яєць. І от один равлик, зараз покажу, якої породи, якими я дуже, ну, дорожила, гордість моя була. Він кудись утік один. Я не знаю куди. Вилазив інший і не раз уже. Ну, я знайду у себе там у речах або рядом з акваріумом. І е, він довго не вилазить, тоді у нього стрес. Але це виліз інший, той, що ніколи не лазив. І це виліз ось такий равлик, величезний. Ну, примірно, як і цей, трошки менше, але великий. Подивіться, куди він міг втекти. Я, чесно, не знаю. Я сьогодні так психувала, навіть на роботі в першій половині дня. Ну, якось так обідно було, куди він виліз. Я ж, ну, Кормила їх, пестила, міняла. І якраз після того, як поміняла я е, у них, оцей інший равлик чомусь став е, вилазити вчора, я його запхнула, лягла спати, а вранці питаю малого, може він бачив, може чоловік, може вони наступили. Ну, а де тоді це тіло? Може вони мені не кажуть. У мене в голову лізе все, що на світі, і, бачите, зараз він спить. А може у нього стрес, що другий равлик не повернувся. Ну, буду надіятися, що хоч, може, панцир, де тіло десь знайду. Ну, треба все-таки знати, що з ним сталося і куди він виліз. Але для мене це стрес, мої любі. Я цих равликів виростила з мізинчика, з манюньких, манюньких таких. Вони до мене приїхали з Вінниці. Якраз тоді ото бомбануло, коли медичний центр там е- був взрив, дівчинка загинула. Ось тоді вони до мене якраз на днях приїхали. І як стійкість Вінниці, ну це нагадування про равликів. Ну що ж, будемо надіятися, що він десь об'явиться, той равлик, я не знаю. Ну, це вже, ну, барабашка, чи хто зна що. Ну, у мене одна тільки версія, що малий роздавив і просто не хоче казати. Ой, просто. Купила ось такі сухарики, пшенично-житні. Хочу зробити е, такий салатик. Я частенько такий роблю, сухарики туди, майонез, також пекінка. Пекінка ось тільки з'явилася, ще молоденька у нас в А Т Б. Ну, дорога, так скажемо, п'ятдесят дев'ять гривень, бо в тому році пекінка була дешевше, була навіть по п'ятнадцять гривень. Ну, хочеться. Сухарики п'ятнадцять гривень, перед цим яєчка п'ятнадцять штук на сорок п'ять з гаком вийшли. Також печериці сімдесят сім дев'яносто. Можна туди в салатик ще й печериці піджарені. Ось така оцтова кислота п'ятнадцять тридцять. Я додаю стірку і аромат поту або жовті плями зникають. Також взяла ось такий фарш домашній. Він був по знижці по сімдесят одній гривні, а так він дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вже, мабуть, доходить строк, так сказати, тому і беремо по акції. Взяла знову хамончик. Хамончик по акції. Був раніше від сімдесят дев'ять, зараз шістдесят сім. Гарна знижечка, чому не взяти? Взяла ось такі лікарські ковбаски від Добров. Вони гриміли не тільки в Ютубі серед тих, хто хоче схуднути, але також і в Тіктоці лікарську, і отой курячий Добров Шинка теж дуже часто згадується для схуднення. А оці два вийшли на двісті десять гривень, то по сто п'ять гривень. Теж були знижки. Мої любі, не можу ніяк спригнути, так сказати, цукор не їсти. Але оці протеїнові батончики, чим вони класні. Я вам розказувала, що саме цей протеїновий батончик, хоч з клубничкою, хоч з бананчиком, тут великий вміст білка двадцять вісім і вуглеводів не дуже багато. Тому рекомендую саме ці, не інші, там багато батончиків. Ну, дорога мене, як завжди, привела до безлактозного сиру. Мені сподобався той, що я яготинський брала безлактозний, два з половиною жирності, кефірчик. І е, цей сир хочу, який він твердющий, якби ви тільки знали. Я думаю, мені його набагато хватить. Е, хоча цей кусочок, дивіться, дзіуга якась, тисяча дев'ятсот двадцять чотири, це, мабуть, із Польщі. А ну, зараз глянемо, звідки цей сир. Литовська республіка, представляєте, це з Литви. Литовська республіка. І цей коштував сирок сто десять гривень. Ось дивіться, яка молоденька пекіночка. І саме ця пекіночка по п'ятдесят дев'ять гривень. Я взяла пів кіло і вийшло на тридцять сім гривень. Ось оця пекіночка. А тепер пройдемося по заправкам. Гірчиця французька двадцять три гривні. Ось такий лимончик на сім шістдесят. Салатний майонез двадцять гривень. Ось такий кетчуп гострий шість дев'яносто. Не пробувала, томатіна, томатна країна, спробую. Ну що, ось е, такі були мої покупочки. Покупочки на сімсот дев'яносто сім сорок вісім, мої любі. І зараз я вам сфоткаю чек, подивимось. Від капусти щось протекло. А ну, від капусти. Головне, щоб не від оцету. Ну, ось такий мій чек. Споживайте наше українське. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей, мої любі.